На подвір'ї газети «Червоний гірник» о зазначеній годині зібралося чимало передплатників видання в очікуванні головного дійства – розіграшу більш як 30 подарунків. З-поміж 27 тисяч передплатників газети найбільш азартними виявились близько 600 читачів, здебільшого пенсіонери. Аби взяти участь у розіграші, протягом кількох місяців вони надсилали до редакції листи з копіями квитанцій про передплату.
Усього розігрується 40 призів, але якщо рахувати те, що сьогодні кожен учасник отримає подарунок, то, звичайно, збільшується кількість призів на кількість сьогоднішніх наших гостей. Мета цієї акції – заохотити наших читачів передплачувати газету через те, що деякі подарунки вартістю набагато вище, в 10 разів вище вартості передплати.
Головне для газети – це ще й організація. Організація різних заходів і щоб побільше в газети було друзів. І от ми робимо все, щоб було дуже багато в наших друзів. А друзів треба інколи й обдаровувати. Просто так. Дарувати їм до свята, до старого Нового року, до водохрещі. І оце ми що й зробили.
Медове життя передплатникам «Червоного гірника» організували журналісти газети, а призові діжки наповнили солодким медом відомі в Кривому Розі пасічники Олександр Карамуш та Микола Макогон. Дві ж путівки до відпочинку у Ворохті та Ялті надав криворізький підприємець, який забажав залишитися невідомим. Також серед призів учасники розіграшу отримали годинники, купони на безкоштовні фотосесії, квитки у цирк, енциклопедії, сеанси апітерапії. Зокрема, серед присутніх розіграли три торти.
Мы выписываем газету уже более 27 лет. Мы просто никогда квитанцию не приносили. Первый раз принесли, выиграли тортик. И газета очень интересная, всесторонне развитая. Большое спасибо редакции, всем участникам. Конкурс проходил на высшем уровне, все было справедливо. Спасибо за все.
Незважаючи на те, що серед присутніх не виявилося головних переможців, усі вони отримають вигране, якщо звернуться до редакції «Червоного гірника». Проте приємних сюрпризів вистачило на всіх. Жоден з учасників розіграшу не залишився без подарунка. Адже всіх, хто в цей день завітав до редакції «Червоного гірника», почастовано медом.
Спасибо организаторам этого конкурса. Он проходит, конечно, каждый год, но я первый раз. И несмотря на то, что я приз не выиграла, все равно <laughs> есть. Жизнь нашу подсластили. <laughs> Все равно было весело и интересно. Мы выписываем «Червоный гірник», потому что там всегда новости именно Кривого Рога и обязательно организационные вопросы мне нравятся, которые по культурно-массовой, где что происходит, где что находится, во сколько часов.
Виписую «Червоний гірник» уже 40 років, 41, 71-го году.
Газета дуже нравиться мені. Там дуже багато гарних статтів про наш город, про наш культурний сектор, про спорт, про все. І сміхотерапія там є, усе є. І мені «Червоний гірник», коли я звернулася за те, що у нас кришу робили тополя сухостої, і затікала криша 8 квадратних метрів. Мені ЖЕК не допоміг. У мене було там 6 заявлень. Допомоги ніякої я не отримала. А як написала в «Червоний гірник», приїхали і спиляли той сухостой. Тепер у нас криша не тече, і в квартирі потолки сухі. Я дуже вдячна цьому гірнику.
На сьогодні газету «Червоний гірник» передплачує більше 27 тисяч криворіжців. Вже у лютому цього року вони побачать оновлену газету у новому дизайні та у кольоровому форматі. Також очікується, що з лютого тираж видання зросте до 97 тисяч.